Сьогодні я хочу вам показати одну нестандартну тактику на карті Руїнберг для нижнього респу. Вона буквально розриває шаблон звичайної гри супернику. Сама позиція не буде відкриттям. Хтось з тих, хто дивиться дане відео, явно про неї знає і інколи використовує. Однак таких гравців явно меншість. Для цього нам потрібен рухливий танк з бронею. Якщо буде великий запас міцності, то це взагалі ідеально. Чудово підійдуть і сім, і чотири, об'єкти двісті сімдесят сім, двісті шістдесят та чотириста тридцять У, В З п'ятдесят п'ять, В З сто одинадцять п'ять А, Б З сімдесят п'ять та інші танки, в яких поєднується швидкість та броня. Як тільки закінчується відлік і розпочинається бій, не втрачаючи ні секунди, стартуємо і летимо в квадрат Е один, а саме під будівлю, яка там розташована. Очевидно, що такий агресивний піджим є ризикованим, адже прожати в ту позицію нам доведеться буквально під стволами ворожої команди. Однак тут є декілька моментів, які допоможуть дані ризики звести до мінімуму. Перший ключовий момент. Ворог не має заздалегідь знати про ваш намір туди проскочити. А значить, якщо ви засвітились, перетинаючи центральну вулицю міста, краще далі не прожимати, бо є великий шанс того, що ворог зацілить і ефективно відстріляє ваш переїзд до даної позиції. Для прикладу наведу тут два бої на іс сім. В першому я засвітився лише в останній момент, тому танки суперника від мене такого явно не очікували. Тож на переїзді я отримав лише один постріл. В другому під час перетину центральної вулиці мене засвітив ворожий тринадцять сто п'ять. І цього вистачило, щоб мене зацілити і гарненько приголубити під час переїзду. Звісно, до самої позиції я все ж доїхав. Однак в мене залишилось лише трошки більше тисячі Х П, що в подальшому буде серйозним обмеженням і не дасть мені реалізувати дану позицію. Другий момент. В ідеалі в нас на прикритті має бути союзний танк в квадраті джі один. Він не дозволить вільно виходити супернику на нас в момент перезарядки. Даний момент від нас ніяк не залежить. Тут виключно надія на адекватність союзників. Адже передбачити заздалегідь, чи поїде туди хтось, ми знати не можемо. Хіба що у нас є взводний, який гарантовано нас звідти зможе прикривати. Якщо ж та позиція не зайнята, критичної проблеми в тому нема. Просто в такому випадку потрібно буде розраховувати лише на самого себе і грати в даній позиції більш обережно. Третій момент. В ідеалі для цього піджиму в збірці обладнання має бути загартування і турбіна. Турбіна, очевидно, потрібна, щоб якнайшвидше проїхати небезпечний відрізок шляху, а значить звести до мінімуму ризик бути відстріляним на перекаті. Ну а якщо нас все ж відстріляють, то загартування з парою сотень зайвих Х П виявиться зовсім навіть не зайвим. Тим більше, що воно збільшує міцність ходової, а значить на переїзді у ворога буде менший шанс поставити нас на каток, що знову ж таки при такому ризикованому піджимі для нас критично важливо. В даному бою в мене склалося не дуже якраз тому, що я проігнорував засвіт від Л Т під час перетину центральної вулиці.
Внаслідок чого мене відстріляли, а також тому, що в квадраті джі один на прикритті в мене не було нікого. Тому цей бій я вставив якраз для того, щоб було зрозуміло, як і де саме можна допустити помилки, спробувавши так відіграти. Тут ще такий момент: якщо ви проігнорували лампу і все одно прожали в цю позицію, незважаючи на втрату великої кількості ХП, то в якогось генія з протилежної команди може проявити себе синдром добрати шотний танк ціною всіх своїх ХП. Як це сталося в цьому бою з ВЗ п'ятдесят п'ять. Наскільки я знаю, на даний момент цей синдром все ще не лікується, тому краще робити профілактику і їхати сюди лише в тому разі, якщо не засвітились на переїзді. Наступним буде бій, де я заїхав в цю позицію, втративши мінімум ХП. Окрім того, хоч не з самого початку, але з джі нуль мене прикривав Е чотири, що не дало можливості танкам суперника на мене надто агресивно опорювати. Тому просто граю за насипу від башти проти танків з одного боку і від борту проти два сім сім з іншого, адже в будівлі є виступ, за який можна ховати нижній бронелист або ж танкувати від зворотнього ромбу. В результаті я не дав грати об'єкту два сім сім і Риночеронте в тих позиціях, де вони з самого початку намагались це робити. Перестріляв від голови Баджера і добряче покусав ка бе зе нуль сім. Тож місто було вигране без особливих проблем. Для прикладу ще хочу показати прожим в цю позицію на менш швидкому танку, ніж сімка, а саме на іс чотири. Знову ж таки, як тільки почався бій, я лечу в дану позицію. На центральній вулиці лампу не піймав, а значить, можна їхати далі. Однак тут я допускаю іншу помилку. Я трошки завагався і в результаті згаяв час і отримав дамаг від шістдесят Т П і Т десять. Коли б не зупинився, можливо, я його все одно прийняв. Але все ж часу зорієнтуватись в ситуації в суперника було би трошки менше. Відповідно, і шанс отримати дамаг хоч на трохи, але теж був би меншим. Тож втратив я трошки більше тисячі хп. Це неприємно, але їх все ще достатньо, щоб ефективно відіграти в даній позиції, в якій іс чотири зі своєю міцною баштою та імбовими бортами буде як риба в воді. Т десять від нашої тактики просто втрачає голову, а шістдесят Т П забився в куточок і не розуміє, що йому робити. Ми ж просто граємо від голови і настрілюємо дамаг, даємо тичку по арті, а потім насолоджуємось смачненьким стоковим тортиком, який в даній ситуації виступає в ролі корму, бо шансів в нього просто нема.
¿Quién fue unir esa unión? El bayón, el bayón, el bayón. Al llegar aquel día fatal, se casaron sin más
Поки ми вбиваємо торта, переляканий шістдесят Т П все ще стоїть в нірці та чекає своєї черги. Залишати його без уваги буде невічливо, тому розвертаємось і готуємось вбивати його від борту. В тій позиції в нього шансів немає від слова зовсім.
Mamacita, me gusta el bayón. La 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 la.
Однак відправити поляка до наступного бою нам заважає два шістдесят вісім, який з криками «Відлупцюй мене, я весь горю» вривається з іншого боку. Мені в принципі не важко, тому прописую йому пару лящів, і один з вічливості приймаю сам. На цьому все не закінчилось, тож кладу хом'яку людяник за щоку, а Язі виписую батьківський підсрачник. Вже настріляно вісім з половиною тисяч дамагу, а в ворога є ще шість тисяч хп. Думаю, ну зараз точно буде десяточка. Ага, буде. По Центуріону не залетіло, і він випаровався за одну мить. А до гриля та шкоди просто не встиг. Однак це не так вже й важливо, бо відео все ж не про це. Воно про те, що не обов'язково грати по шаблону, не обов'язково з бою в бій грати одні ж ті ж самі тактики, бо в кінці кінців це набридає. Тому грайте цікаво, грайте різноманітно. А якщо такі відео з нестандартними тактиками вам подобаються, то тисніть лайки, щоб я знав, що такі відео заходять і їх є сенс робити.
Me gusta, me gusta. Oh, el bayón. Mamacita, me gusta el bayón.